За місяць в Україні може статися дефолт. Щоправда, технічний. Українське населення від нього не постраждає. Не хвилюйтеся, заявила міністр фінансів Наталія Яресько.
І справді багато людей все одно налякані. І лякає їх саме слово «дефолт» і його наслідки. Тож «Сніданок» вирішив розібратися, що таке технічний дефолт та чи вдарить він по гаманцях і добробуту українців. Давайте подивимось.
За місяць Україна може припинити сплачувати борги іноземним кредиторам, що, ймовірно, приведе нашу державу до технічного дефолту. В інтерв'ю програмі ТСН «Тиждень» заявила міністр фінансів Наталя Яресько і зазначила, бюджет України сьогодні не здатен сплачувати іноземні кредити.
Загальну реструктуризацію. Ми надіємося всі кордони і показати нам, як це можливо.
Призупинення таких платежів – це дорівнює дефолт чи ні?
Так, це дорівнює технічний дефолт.
Технічний дефолт настає, коли держава не може сплачувати по зовнішніх боргах у визначений строк, але від них не відмовляється і готова гасити їх пізніше. Тому міністр фінансів України Наталя Яресько українців запевнила, технічний дефолт їх аж ніяк не торкнеться.
Не треба боятися цього слова. Це ніяк не впливає на нашу банківську систему. Воно ніяк не впливає на депозити наших громадянин. Це ніяк не впливає на грошову одиницю, на нашу гривню.
Але українці цим обіцянкам та переконанням не вірять. Тему дефолту, хай технічного, люди обговорюють усюди, навіть з власних балконів. Пенсіонерка Ніна, що таке дефолт, знає, але про технічний дефолт чує вперше. І її це насторожує.
Я еще не сталкивалась с тем, что такое технический дефолт. На своей шкуре еще этого не проходила, но я не думаю, что нам всем от этого станет лучше.
Дефолт українців неабияк лякає, навіть якщо цей дефолт технічний. Багато хто впевнений, наслідки однаково негативні. Найперше людей хвилює, що буде з гривнею та банками.
И страшно, и думаешь: боже, что же будет? <laughs> Свои сбережения, там, что с ними делать, там, забирать, не забирать, ложить, не ложить, что делать. Вот. Ну, конечно, это всех пугает, финансовое сейчас состояние.
Опять поднимутся цены в магазинах, опять ожидать неизвестно чего.
Дефолт – явище страшне, бо воно веде до банкрутства держави, валюта якої знецінюється. Але технічний дефолт такої загрози не несе, кажуть експерти. І порівнюють його зі звичайною затримкою сплати за комуналку.
Ми всі повинні, умовно кажучи, до 20 числа заплатити за газ та за електрику. Якщо в силу якихось причин я або забув, або, скажімо, не було грошей, не зробив це своєчасно, але зробив 25-го, 30-го чи на наступний місяць, то ми фактично можемо говорити про технічний дефолт. Я не виконав зобов'язання про своєчасну оплату, але тим не менше гроші були заплачені.
На сьогодні Україна заборгувала близько 1,5 трильйони гривень. Якщо цю суму розділити на всіх українців, то вийде 33 тисячі 200 гривень з людини. Повертати цей борг влада планує поступово, частинами. Але як, коли і за яких умов – невідомо.
А у нас в гостях Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру «Кризові економічні явища в Україні». Він вивчає вже більше 35 років. Вважає, технічний дефолт в Україні матиме як негативні, так і позитивні наслідки. Доброго ранку, Олександр.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли. Так, значить, ну ми чули слова міністра фінансів про можливість поки що технічного дефолту. Люди дійсно бояться про те, що там не будуть виплачувати пенсії, не можна буде зайти в банк, що ми зараз бачимо.
Це ж ніякого відношення.
Ну так, що ми бачимо зараз в Греції, да, відбувається.
Греція ж та трошки інше.
От ми зараз про це поговоримо. Пропоную нагадати різницю для наших глядачів між дефолтом і технічним дефолтом.
Дефолт. Країна оголошує себе банкрутом і заявляє своїм кредиторам, що борги повертати не буде. Технічний дефолт. Країна не оголошує себе банкрутом. Борг зобов'язується повернути, але просить кредиторів змінити умови повернення позики.
Отже, розкажіть, будь ласка, що означає цей технічний дефолт для нас, для українців? Чи дійсно нас він не стосується?
Та для нас нічого не... Я можу привести приклад. Наприклад, ви звернули увагу, що в квітні от наш дуже великий банк, Укрексімбанк, допустив технічний дефолт. Хто-небудь з вас особисто.
Ні, я про це не чув.
Ну, я думаю, навіть якщо у вас вклади в Укрексімбанку були, що вклади не вертали? Ну, от якщо ви обслуговувалися, все нормально. Ви навіть цього не побачите. Хоча він допустив технічний дефолт на 75 мільйонів доларів. Ну і що?
Угу.
Ну, от на сьогоднішній момент там вони вирішують питання, ну, в кінці кінців вирішать, і, я думаю, знов-таки вкладники банка не побачать. Вирішили, не вирішили. Це якби відносить більше до самого банку, до його роботи.
Ну, а тут в даному випадку про країну, про Міністерство фінансів.
Ну, це теж не місце. Дивіться, яка ситуація? Нам дійсно треба, ну, скажімо, в липні місяці, ні, в липні місяці заплатити відсотки.
Віддати...
Це 86 мільйонів, ну, доларів.
Угу.
Якщо ми їх не заплатимо, ну, знаєте, це втрата іміджу. От давайте так, от, знаєте, є гроші, є імідж. Ну, знов, не, але фактично ми можемо дійсно не заплатити в липні, заплатити, ну, наприклад, там в вересні. Ну, для Міністерства фінансів це має значення. Ну, для українців ви що відсотки платите?
Ну, слухайте, 86 мільйонів.
Це трошки...
Ну, здається, для рівня країни це не такі гроші. Ну що, Яресько не може телефонувати комусь з олігархів наших, каже, хлопці, давайте по 20 мільйонів скинулись, віддали.
Ні, <laughs> так не буває.
Не буває. Добре. Тоді скажіть мені, будь ласка, як відреагують ціни на продукти і курс валюти?
Ніяк. Зразу говорю, ніяк. Ні, от дивіться, що з курсом. Ну, розумієте, у нас, на жаль, ці емоції дуже давлять. Да, можливо, така ситуація. От, ну, пані Яресько говорить, дефолт. Зразу, ну це ж паніка, паніка.
Паніка. Всі швидко забирати гроші.
Да. І курс раз 25, потім пройшов тиждень, курс раз 20. І всі скажуть, нащо ж мені по 25 продавали? Розумієте, в умовах паніки курс ще може вирости до 20.
Тільки через паніку. Інших причин немає зараз.
Виключно. Тому що вже все, що хотіло вирости, виросло. Ну що, дійсно, в людей так багато лишньої гривні. Та ну, люди, така вже девальвація була. Куди далі?
Ні, ну ви кажете, нічого не буде, але все ж таки ціни на продукти ростуть, ну ось ми про це говоримо,
Куди далі?
Але це інша причина, інша, це не дефолт якраз, як не дивно.
курс скаче, це інша причина. То депозити так само. Поясніть людям, чому не варто забирати свої гроші, як це вплине справді на нас, ну от більш конкретніше.
Ну, дивіться, вплине воно. Ну, конкретно як, дивіться, сам по собі дефолт, і ще раз говорю, це фактично борг держави перед іноземним.
Угу. Так.
Тобто безпосередньо на українця не впливає. І дійсно, на сьогоднішній момент не треба дивитися на Грецію. Греція там трошки інша. Греція в складі єврозони, вона в складі євроспільноти, це зовсім інше. Вона частина, а ми, як ви знаєте, трошки в стороні.
Угу.
І тут яка ситуація? На сьогоднішній момент ці всі розмови, ой, банки перед Україною, перед урядом не відповідають. Депозити, які в банках, ніяким чином не можуть бути заблоковані, забраті. Такого взагалі не існує, що можна депозитом розрахувати за борги держави. Такого взагалі.
Олександр, от я вас читаю Facebook. Я хочу сказати, що ви не прям ти сьогодні такий оптимістичний, зазвичай ви там пишете, що не все так добре. От і в мене питання, скажіть, будь ласка, чи можемо вважати, наприклад, технічний дефолт першим дзвоником до дефолту такого вже масштабного? В Греції так само було чи ні?
Ні, давайте так. Ну, по-перше, давайте так. Взагалі не існує такого тлумачення, як дефолт країни.
Угу.
Давайте так. У нас в Україні, ну, десь на то було, дефолт уже був в 98-му році. Ви це не побачили.
І як ми його пережили тоді?
Спокійно переоформили нові цінні папери. Те ж саме зараз переформили. Ну, якщо пам'ятаєте, Росія в 98-му році теж випустила нові цінні папери. Ну, от Греція, там же ж вони в 2007, 2008 випускали цінні, а тепер вони ще раз хочуть випустити. Ну, от Аргентина раз 20 це робила. Ну, Бразилія.
Це такі дефолти для країн.
Дефолти, дефолти.
Тобто можемо казати, що ось, ну, от дійсно для всіх це лякає, що всім здається, так, стається дефолт, все, банки закриваються, бензин не продається і так далі.
Слово, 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 слово. Ні, не закрито, да.
Такого немає. Ну, такого немає.
О, якраз такого немає. У нас, знаєте, от якщо дійсно ви хочете щось злякати, який недолік дефолту?
Який?
Який? На жаль, дійсно, якщо ми офіційно заявляємо дефолт, то, ну, відношення до країни, до інвесторів, звичайно, негативне. Ну, самі, ну, не знаю, ах, у вас був дефолт.
Ну так.
І тому дійсно, якщо ви скажете, розвиток країни, да, розвитка країна, відповідно, після дефолту швидкого не буде.
Угу.
Він, не те, що країна зникне, вона буде працювати, але інвесторів не буде. Відповідно, скажете, якось зарплати не ростуть, да. Немає такої доброї роботи, це да. Але це, говорю, така стратегія. Але знов-таки, це один з факторів.
Але ж є позитивний момент, ви казали. Який позитивний момент у дефолті?
Ну, звичайно. Ну, дивіться, ну, <laughs> давайте взагалі, от, позитивний момент такий, дивіться, от нам на сьогоднішній момент є в нас ці державні борги, про які говорять, я не знаю скільки.
У технічному, наприклад.
От дійсно, на сьогоднішній момент, якщо ми, і я надію, що таки Міністерство фінансів таки знайде компроміс з цими кредиторами, що називається, перепишемо умову, вийдемо, ну, на нульовий рівень.
Угу.
Тобто, фактично, що ми отримаємо можливість найближчі 3, мінімум 3, а то й 5 років, фактично не сплачувати за борги.
Угу.
Да, нам треба буде.
Угу.
І от оці, да, і дивіться, фактично ми отримаємо, ну, сказати, 5 років передишки, я б сказав би.
Для того, щоб заробити гроші, щоб потім можна було віддати. Відпустку таку невелику.
Відпустку, канікули.
Ага.
Причому, щоб ви так зрозуміло, ці, ну, якщо так їх не отримати, треба зараз 15 мільярдів доларів. Це вже не сума, бачите. А так, виходить, ці 15 мільярдів переносяться далі. Тобто в нас на сьогоднішній момент дійсно буде проще, ну, скажімо так, і Міністерство фінансів не треба буде, проще буде для державного бюджету, і тоді вже дійсно проще буде те, що ми говоримо, робити там, ну, реформи, розвивати економіку. Тому що для нормальної економіки бажано, щоб оцей борг не давив. Ну, я думаю, ви самі розумієте. Одне діло, коли ви знаєте, що зарплати кожен раз треба половину віддати, а тут, фу, так, можна трошки передихнути і хоч рік-другий зарплати стільки не віддавати.
Ну так. Угу.
О, вже проще.
Дякуємо вам. Ну,
До зарплат українців це ніякого стосунку немає, я правильно зрозуміла. Це просто держава бере невеличкий такий собі от,
Ні, до зарплати нема.
тайм-аут.
Канікули.
тайм-аут, частинами віддаватиме борг на нових умовах.
Каже, ми віддамо, ми віддамо.
Ми віддамо, обов'язково віддамо.
Дайте нам тиждень зараз <laughs> трішки там візьмемо, там візьмемо.
Років 5.
Да. Ну, дякую вам.
Дякуємо.
Пояснили, принаймні, що паніки в нас і не має бути, друзі. Мені здається, з технічним дефолтом ми абсолютно точно розібралися. Живемо спокійно далі і працюємо. Я нагадаю, що на наші питання відповідав президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко, а ми продовжимо сніданок.